Сьогодні е, в нас дуже гарний вечір. Я би назвав це взагалі два концерти в одному. Е, і в нас непересічний гість Юліян Китастий, е, український е, композитор, е, музикант, е, організатор, активний, так, активний, активна людина в Нью-Йорку. Е, ну, я не знаю, я багато не хотів би розказувати, бо знаю з приватної сторони велика людина і великий музикант. Е, дуже великий ініціатор, і люди, ну, хто знає, то знає, а хто не знає, а то, можливо, декілька слів би сказав. Це людина, ми всі знаємо, що таке бандура, так? Це шалений штамп, який дуже складно побороти, ну, дівчата знають. Тому що є бандура, прекрасний інструмент сам по собі, вдосконалена кобза, вдосконалена старосвітська бандура, щось таке. А, але радянський час самодіяльність заштампувала цей інструмент. Е, Юліян же своїм життям, е, е, продовжуючи е, традиційну школу, весь час експериментував е, як інструменталіст, як композитор і знайшов е, зовсім рідкісний спосіб гри і трактування цього інструменту. Для мене це дуже важливо, це, і це, я думаю, важливо не тільки для мене, взагалі для українських традиційних інструментів. Не сприймати це як щось заскорузло старе, а весь час бавитись, бо я думаю, що старий інструмент, автентичний інструмент – це купа можливостей, купа, купа звуку, купа сили, купа тембру, я не знаю, це можна багато продовжувати. І хотів запросити зараз, щоб перестати говорильню свою, запросити сюди Юліяна, він музикою все скаже.
Це є репродукція старовинної кобзарської бандури з вісімнадцятого століття. Е, інструмент для мене е, змайстрував е, канадський майстер бандур Василь Вецел. Маю цю бандуру вже років двадцять три. І це така подорожня, подорожня моя бандура, з якою дуже часто приходилося їздити по світі. Для мене ця музика, старовинна кобзарська, ці всі ці думи, історичні пісні, псальми і так далі, це є фундамент, на якому можна будувати дуже багато цікавого сучасного музикування. Зараз зміню коротенько інструмент.
Візьму другу бандуру. Це є це інструмент, який оце повернувся додому. Інструмент, зроблений у Львові знаменитим майстром Василем Герасименком. Але він відмінний від більшості бандур цієї львівської фабрики і так далі. Це є інструмент для так званого харківського способу гри, більш наближеного до кобзарського, де ліва рука може по цілому інструменті грати. І можливі стають всякі, всякі, всякі тембрально-текстуральні, можна сказати, викрутаси. А, і, як може хтось тут бачить, всі ці кольорові цяточки тут, це є е, індивідуальні механізми для перестроювання кожної струни. Отже, можна дуже швидко вистроїти всякі-всякі дивовижні лади. Е, ось, наприклад. Окей. Отже, це та музика, яку ви б почули, якби, якби якоїсь пізної ночі завітали до моєї квартири в Нью-Йорку, яку жартома звемо консулятом Народної Республіки Бандуристан. Це музика, яка це, це, це інструменти і музика, якою я дуже часто займаюся так сам, сам на один з бандурою.